Привітики, друзі! Доброго раночку! Починаємо цей влог з приємних новин. Щойно отримала посилочку. В цій посилочці я знаю, що там косметика. Тож, неймовірно, цьому рада. Зараз буду розпаковувати та знімати відео з тим, що в цій посилочці, але це буде на косметичному каналі. Тож, <laughs> всім бажаючим залишу посилання в описі на мій косметичний канал. Якщо вам цікаво, що там, що я отримала, що я буду такого новенького тестувати, то переходьте на косметичний канал і будемо там разом. Косметичний канал називається Beauty Теревені, тож будемо теревеніти про косметику. А ми зараз вирішили піти прогулятися на пляжик. Що ти там знайшла? Пір'ячко? Це хтось? Пташечка згубила пір'ячко. Вранці була така гарна сонячна погода, мені здавалося, буде такий спекотний день, а потім якось десь взялися хмарки. Де півник? Не принесли ще півника. Тут на...
А що ми ще вже з'їли?
З'їли? Ні, я думаю, його не з'їли. Він як талісман цього закладу, я вже якось показувала, ну, можливо, будемо йти назад, то він буде сидіти там е, на цьому, на дереві сидить півник, його там на ланцюжок саджають, такий маленький, невеличкий декоративний півник, і в нього ще в вушках сережечки, він такий прям е, досить милий. Це паралельно біля нас вуличка, ми з Алісою щодня тут прогулюємося, коли я її вкладаю на денний сон в колясці, тож вона знає, що там сидить півник, і побачила, що його немає, то злякалася, що його вже з'їли. Так, тож ми йдемо на пляж, трішки прогуляємося. Ходімо, Аліса. На пляжі між пальмами натягнуті гамаки. Я не знаю, чи вони тут постійно, <laughs> чи це тут люди зі своїми приїжджають, тут ось байки стоять, покидали байки, полягали в гамаки, позагорталися і відпочивають собі люди. Сьогодні хвиля не така велика на морі, але вітряна.
Он там над горами гарно хмарки висять. На старт увага, руш це було. Аліска перша?
Нет.
Молодець. З тобою разом? А ні, я не вмію бігати, Аліса.
Тато, ще ти давай. Давай
З татом будеш, ну? Давай, малюй. Так.
А ти.
О, достатньо, достатньо. Досить.
Найдем. Сюди, Гаїна.
Давай.
Є! Є!
Перемога!
О, мама!
Ходімо, ходімо, Аліса. Ти стрибунець маленький. Ми завжди приходимо саме в це місце, коли на пляж вибираємося, то ось сюди. Це місце під парасольками, шезлонги. Тут ми полюбляємо проводити пляжний час. Щось вони переорганізували, ось ці парасольки ближче до пляжу змістили.
Аліса, ходімо. Рятувальники на пляжі. І якщо хтось далеко заходить або за межами натягнутої сітки, починають свистіти, махати червоними прапорцями. Купатися лише в цьому місці дозволено. І то це ось, мабуть, навіть далеко <laughs> дозволили зайти, бо завжди е, там ми сиділи трішки далі, я бачила, трішки далі заходили люди в море і вже свистіли, не дозволяли далеко заходити. Що ти там будуєш? Ходімо, Аліса. Чому ми сюди, в це місце, приходимо? Тут зручно, тому що ми платимо сорок тисяч за один шезлонг. Тут є душі, є туалети, ввечері тут можна їжу придбати, тут є кав'ярня, неподалік каву купити. Ну, тут зручно, там є дитячий майданчик Алісі побігати, порозважатися, якщо, щоб змінити трішки обстановку. Ходімо. Що ти там? Корабель? Ходімо. Ось так. І тут е, ніби такий непоганий пляжик. Частенько сюди приходимо. Ми беремо один шезлонг на всіх, ми все рівно на ньому сидимо, е, так, лежати, ну, або по черзі, хтось купається, хтось за Алісою, е, то на пісочку граємося, то ще що. От. Два, а тим більше три шезлонга навіть не потрібно. Бачу, виходить сонечко трішки, роз'яснюється. Так було гарно. А це вже припікає сонечко. Так, де наш тато? Он він. Як далеко. Пішов вперед. Так, щось на пляжі встановили, я не розумію, що це. Накрито жовтими такими, як чохлами. Можливо, увечері буде зрозуміло, можливо, тут щось світиться або ще що. Бо там є якісь заклади, можливо, ввечері вони працюють, можливо, дискотека якась, біч-клаби. Потрібно буде якось увечері сюди зазирнути, бо поки що не зрозуміло, цього раніше не було. Будемо повертатися додому. Уже година дня. Поки дійдемо додому, ще обід приготуємо. Потім Алісу спать і все по колу.
Ми йшли і побачили скалопендру. Відійди, Аліса. На Пангані теж якось бачили декілька разів. Вона жалить. Ходімо. Наслідки не дуже добрі від неї. Зайшли ще в Вінмарт по дорозі, мені потрібні маленькі огірочки. Не бачу їх тут, мабуть, немає. Думала салатик зробити. Аліса хоче водички. Так, немає огірочків. Так, взяла йогурт з квасолею, мабуть, це квасоля, ніби по зовнішньому вигляду, але вдома розберемось, будемо пробувати. Желейки Алісі, і Аліса дуже хоче водички, то водичку ще взяли Алісі. Давай.
Татусь, іди сюди. Так.
Так, а на обід я готую дерунчики, так як я і планувала вчора. Ході нагулялися, ході находилися, я втомилася і не хотілося мені сьогодні готувати, довго стояти біля пательні, але просили мене Женя з Алісою, то я не відмовила. Довелося готувати, то ось такий наш сьогодні буде обід. Пообідали, тепер йдемо спати в коляску. Так, Аліса? Давай. Так, водичка. Погнали.
Іду.
Відчиняй двері, я не знаю. Відчиняй двері.
Скелет?
Що?
Скелет?
Я не знаю, це, мабуть, комусь посилка приїхала, її тут поставили. Кур'єр привіз, мабуть, комусь посилочку. Ти куди пішла? Давай в колясочку.
Ще бойовий.
Ще будуть валити.
Сюди.
Угу, будуть будувати скоро. Ходімо.
Так. Чому ін?
Новий будинок буде.
Ось цей півник, про якого ми вам вранці з Алісою розповідали. Нейм Дак. Так його звати, і саражечки вона в вушках. Так, півнику? Ну все, бувай, ми пішли. Аліса вже спить, ледве її сьогодні вклала спати. Щось вона не хотіла засинати, хоча була вже стомлена. І коли обідала, вже очки зачинялися. Я думала, вийдемо і одразу засне, але ж довелося ще хвилин двадцять погуляти. Фух, додому йдемо відпочивати, <laughs> відпочивати, е, умовно кажучи, Ютуб робота. Тепер мене чекає годинку-півтори, потрібно попрацювати. Поки Аліса спить, я буду працювати. Йдемо на стадіон. Аліса там з дітками на дитячому майданчику трішки пограється. А щось в мене розболілася голова. Ще як поверталися з пляжу, але якось було багато справ. Я швиденько обід готувала, Алісу вкладала, відео публікувала. Що? Ні, не брала кофтинку. Холодно, трішки, та не, ні, це тобі здається. На вулиці тепло. Тож якось була зайнята і попила каву, подумала, що зараз голова пройде, але ні, не пройшла. Довелося випити пігулку, щойно як виходили. Чи то сонечко мене трішки нагріло. Хоча не активне сонце було, але хто його зна. Тож маю трішки головний біль.
Cái bạn nó trúng vòng vòng không? Để số bảy ăn không?
Шість годин вечора і тут такий рух. Мабуть, всі їдуть з роботи на базар, бо тут же в нас поруч базар, на який ми ходимо за фруктами, за овочами. Ось він, ця вулиця. То тут завжди такий рух. Опа.
Ba ký. Ba ký.
Так, ну, шинятка.
Прийшли ми на стадіон, Аліса он з дітками грається, є і дівчинка трішки старша, і хлопчик трішки менший. Зазвичай Аліса зі старшими дітками полюбляє проводити час, а тут щось з хлопчиком взяла його за ручку, повела його гойдатися, і з ним там щось грається. Ну, нехай. Головне, щоб їй було добре. Хм? Клас. Багато сьогодні дітей займаються. Тут е, спортивний комплекс, тож, мабуть, якась секція. Аліска, обережно будь, киця. Обережно, мавпенятко ти маленьке. Тримайся. Щось Алісу сьогодні додому забрати не можна. А, там були дітки на майданчику на іншій, ми вже ходили. І вона з ними і не гралася, сама гралася і каже, ні, буду гратися, додому не хочу. А я вже хочу йти додому. Так, у нас ще йогурт, який ми вдень купували. Так і ми не вияснили, що там в ньому всередині. Потрібно ще спробувати продегустувати. А ось спортзал. Ми зайшли подивитися.
Бамбінтон дуже популярний в Азії. Всі, всі це знають. Пінтон і бамбінтон.
Ось бачила, Аліса, який спортзал? Ну, все. Що, що? Велетенський? Ходімо. Не тільки на вулиці, але й всередині займаються діти. А тут теніс. Диви, воно в них цілий кошик е, м'ячиків. Бачиш, тенісних лежить. Бачила?
Так, і ще там.
Ходімо, ще треба в магазин піти.
Ось, а, танечка.
Теніс – то така а, спортивна гра. Вид спорту. А тут ось поштове відділення. Машини поштові. Ось одна приїхала, там друга стоїть. Ми колись приходили сюди. Пам'ятаєте, нещодавно у мене посилочка не доїхала, то ми ходили сюди. Шукали її, виясняли, що ж сталося.
Так, ну що ж, покажу вам ще і карате тут. Вже йдемо додому. Тут на подвір'ї займаються дітки. А, бачила як? Дивися. Ну все, ходімо. А тут ось English центр, дітки займаються. Ви подивіться, там воно парти, учні сидять, а під дверима стільки взуття. Всі заходили, пороззувалися і пішли на навчання. Додому йдемо біля базару, черешню продають. А how much?
Two hundred red, ten thousand. Two hundred.
двісті тисяч за кілограм. Немало. Але я думаю, що і в Україні вона <laughs> зараз таких грошей, а то ще й більше може коштувати черешня. Бо тут вона все рівно привозна. Йдемо біля базару. З, і, і, з іншої сторони, але також біля базару. Ну що ж, сьогодні в день ми купили ось такий йогурт. У нас склалася вже гарна традиція ввечері щось пробувати, дегустувати та пробувати йогурти з різними наповнювачами. Мені здається, що це квасоля. Я спробувала через перекладач зробити переклад. Е, немає перекладу. <laughs> Не перекладає ніяк. Тож зараз будемо пробувати і самостійно визначати, що тут в цьому йогурті є. Давай, Аліса, ламай. Ти хотіла зламати? О, молодець. Давай ще раз.
А, отай.
Оцей? Давай. Молодець. Давай поправимо серветку.
М.
Так, давай. Який тобі, який мені?
О- Один. А що отай, отай?
Добре, добре.
Баба так писала.
Сама відчиниш? Так, а ми, мабуть, не визначимо, тому що тут воно а, маленькими шматочками подрібнено. Ну, хоча смак зараз будемо визначати. Я щось думала, що прям цілі боби там мають бути.
О, і маю.
Ось, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось такими. Воно там все под... А, ні, внизу є. Внизу є ось. Так.
Нехай?
Я не розумію, що воно таке.
Це рис. Це рис, це коричневий рис. Йогурт з рисом. А є вам квасоля, квасоля. Black rice йогурт, так? Ось для кого написано. Для мене. М. Рис з йогуртом нормально смакує, тож не скажу, що це щось таке незвичне.
Гидке, бридке.
Ні, нормально. М, Рис такий, ем, клейкий, такий, який має бути коричневий рис. М, насправді смачно.
Угу.
Тобі смачно, Аліса? Мгм. Ось так. <laughs> Ось така несподіванка у нас ввечері. Правда, Аліса?
Угу.
Будемо ще такий купувати?
Ам, чому?
Будемо ще такий купувати йогурт?
Ам, так.
Так? Там ще є з коричневими кругляшками. От наступного разу візьмемо ще з коричневими кругляшками, спробуємо, так? Так?
Угу.
Добре.
Великі.
Великі? Угу. Добре. Пишіть нам в коментарях, чи вам подобаються наші ось такі е- відео, там, де ми щось пробуємо з дегустацією, щоб ми знали, чи вам це цікаво. Так, Аліса? Угу. І, як завжди, чекаємо від вас вподобайочки, коментарі. Дуже дякуємо вам за підписку, за те, що дивитеся наші ролики. Бажаємо вам гарного дня.
Б.
Сподіваємося, що вам було сьогодні з нами цікаво.
Цікаво.
Так, і зустрінемося з вами вже завтра.
Яка?
І зустрінемося з вами завтра в новому влозі.
Яка возі?
Бувайте!
Бувайте.